Підсвітка рекламних банерів, будівель, назв закладів громадського харчування та все зовнішнє освітлення, яке не відноситься до освітлювання дороги, у Житомирі має бути вимкнене в цілях економії електроенергії у вечірній та нічний час доби. Таку рекомендацію ще 2 тижні тому дала Житомирська міська рада для всіх підприємців міста після масових ракетних ударів Росії по енергооб'єктах України. В соцмережах вже неодноразово наводили приклади підприємств, які не дотримуються такої рекомендації. Тому вчора ввечері муніципальна інспекція міста вперше відправилася на спеціальний рейд.
Муніципальна інспекція працює по Богунському і Корольовському районах міста Житомира на предмет наявності зовнішнього освітлення. В даній ситуації кожен має вжити заходів від себе максимальних для збереження електроенергії, щоб разом наблизити нашу перемогу. Якщо на місці заклад працює, проводиться спеціалістами роз'яснювальна робота, реагують на наші прохання, з розумінням ставляться, вимикають освітлення. Якщо немає на місці чи керівника, чи власника, то спеціалісти залишають документ з проханням вжити невідкладних заходів і щодо економії електроенергії.
Натомість кілька попереджень про вимкнення зовнішнього освітлення для громадських закладів все ж було проведено.
Доброго дня. Дивіться, ми з муніципальної інспекції Житомирської міської ради зараз проводимо рейдові дії стосовно того, що зовнішнє освітлення. Ось на Михайлівській горить світло. Якщо у вас є можливість, просто вимикайте. Через те, що ми будемо проводити роботу стосовно того, що залишати приписи, якщо нас не зрозуміли, то влада міста буде змушена виключати просто повністю вам все освітлення.
Для організацій, які вже не працювали в темну пору доби, проте вивіски ще освітлювалися, інспектори лишили приписи.
Цей документ називається припис, це як попередження для власника цього приміщення. Те, що він попереджений про те, що він змушений виключити освітлення. Якщо цього не буде зроблено, то міська влада буде вживати всі заходи для того, щоб освітлення вночі не горіло.
Поки це лише попередження.
Поки що це попередження через те, що власника закладу в даний час немає, і ми не можемо провести з ним роз'яснювальну бесіду.
Загалом під час вчорашнього рейду у Житомирі з 21 години до опівночі було виявлено 27 об'єктів, які порушували рекомендацію міськради через увімкнене зовнішнє освітлення. Під час рейду також було складено 11 приписів і винесено 16 усних попереджень для власників організацій-порушників.